Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство, вітаю запоріжців, які знаходяться за кордоном, дівчатка, хлопці. Бажаю вам щастя, здоров'я, щоб ви скоріше повернулися додому. А хлопці, які, може, на фронті, може, воюють та дивляться, які склонні до таких езотеричних речей, яким то цікаво, яких то заспокоює. Хоча, звісно, їм не до того, не до цього. Ну, вдруг, мало ли. Так, зараз будемо дивитися. Я зробила загальний розклад на Запоріжжя і зараз правий берег міста Запоріжжя на цю добу. Зараз у нас 16:48, 26 січня. Що тут нам випало? Любуйтесь. <laughs> Ой, куди ж дітися від неї, від цієї двійки? Куди ж від неї дітися? А з іншого боку, якби її не було, то вони б нам гатили б тут кожного дня. Ну, або б не гатили. Да. Знаєте, як про хрест. Малий, маленький хрест і великий хрест. Так і тут. Так і тут. Ну, давайте подивимося, що чекає на правий берег міста Запоріжжя на цю добу від цього часу, плюс 24 години. Загальну ситуацію в плані ракетних ударів, дронів, снарядів тощо покажіть нам то карти. Двієчка. Шукаємо, шукаємо, шукаємо і маємо бажання. І шукаємо допомоги, шукаємо людей, які хочуть допомогти нам втримати цю ситуацію. Теж падає, бачите, перевернута нам імператриця тут. Правий берег. Вона була і в загальному розкладі. Але, в принципі, новини добрі. Давайте я покладу на цю карту, що ж тут вона нам покаже. І там також падала традиційна ситуація. Традиційна ситуація. Бо цей Ієрофант теж, ця карта теж там була. Немає рішучості, немає якогось такого драйву, чогось, чомусь немає. Бачите, у нас тут всього-навсього двійка. Виснаженість іде, або не вистачає цього вогню, бажання, енергії, дій. Самих тих речей не вистачає, якими користуються військові. Ну і, звісно, людський фактор, усталість і все таке інше. Ну, ось таке. Але коли оце таке йде, двійка, з посохом стоїть хлопець і держить в руках оцей глобус, то він шукає собі друзів, які йому допоможуть, натхнення і допомогу.
щоб йому дали то натхнення, і він почне працювати. Три старші аркани нам впали, Єрофант – це наставник, але немає рішучості, немає рішучості. Це дуже погано, дуже погано. Втрата рішучості, бачите, до чого веде. Немає у нас захисту. Імператор теж перевернутий. Чотири старших аркани. Це дуже погано. Але ситуація традиційна. Що про що то каже, то якщо, знаєте, бувають такі дні реально, що якщо б, не дай Боже, прилетіло б щось, то був би гаплик. І якимось чудом воно не прилітає в той день, і слава Богу. Бо це, розумієте, люди, вони ж не автомати. І все може трапитися. До речі, я хочу дуже подивитися розклад, може сьогодні покладу на ті бровари. Хоча я впевнена, чомусь я більше схиляюся до терористичного акту. Чомусь я більш до того схиляюсь, ніж до того, що був якийсь там зламаний гелікоптер, чи якась там була помилка пілота. Люди, рік воюємо, яка помилка пілота? Ну, ось така ситуація по правому берегу, вона мені не подобається, хоча, бачите, падають гарні новини. Дуже цікаво. Так, давайте ми подивимося. Це загальну ситуацію я подивилася, люди. Загальну ситуацію. Я хочу гарно їх перемішати. Я їх давно не мішала, щоб вони не повторювалися. Давайте я гарно, гарно їх перемішаю. Свою цю дуже-дуже-дуже стареньку колоду, їй вже, скажімо так, десь років 20. Років 20 цій колоді. Ось ще й отак зроблю. Я дуже бережно обращаюся з картами. Це інструмент. Це як скальпель у хірурга, як дрелю кого там електрика. То я дуже, дуже обращаюся з ними ніжно, скажімо так. Ну що, поїхали з вами, ми подивилися загальну ситуацію. Давайте поглянемо тепер, спитаємо сигніфікатори карт для правого берега Запоріжжя на прильоти, на удари ракет. Що то буде для нас? Що ми будемо з того мати? І ітог. Ну, дивіться, я вам скажу так, що по ракетам ми будемо їх відбивати. Тут і гармонія, так страшно, так все на почуттях. Ітог якийсь пажик перевернутий, якась така странна ситуація. Бачите, ось ще й обіди йдуть.
Так, що то буде для нас? Але я хочу сказати, що недвіжимість, вона останеться в порядку. Ця карта, в неї конкретно йде перечень і особисто про недвіжимість. І бачите, повторюється оця карта. Луна повторюється, як в загальному, але там ця зірка була перевернута. На ракети я можу сказати, що тут хлопці будуть відбиватися, але тут більше буде спасати оця історія. Вони будуть як незадоволені, знаєте, якось так воно буде. Так, і давайте подивимося по дронам, що ми будемо мати для правого берега Запоріжжя на цю добу. Яка це буде історія для нас? Король чаш. Двійна ситуація буде, проблеми будемо мати, але ми будемо їх проходити. Суд відкритий, слава Богу. Але тут ідуть у нас, ось вони, зрада буде йти якась тут, люди. Будуть проблеми, ми їх будемо проходити, пройдемо нормально і своє будемо мати. Своє ми збережемо, король монет. Так, давайте глянемо по сигніфікатори по С-300, ракети С-300 по правому берегу Запоріжжя. Що ми будемо з того мати на цю добу? Ми будемо мати кризисну ситуацію, ми будемо мати стабільну, як вам сказати, оця карта – це кризис, да, вкладатися треба, вкладатися грошима. Якщо ми не вкладемося, а тут треба вкладатися не грошима, тут треба вкладатися фізичним ресурсом, тут треба вибивати цю С-300, відкатувати її назад. А наші дуже гарно накрили їх в Пологах, вибили там дуже гарно. Але чомусь ми все ж таки, і тут іде, бачите, потенціал, але тут же йде башня. А ну, давайте глянемо. По С-300 я вам можу сказати, що в принципі, ситуація Хитка. По С-300. Це так я м'яко сказала. А по башні то така собі. І бачите, ми дивимось в прошле. Тобто це така історія, як вони нас обстрілювали. Але ж там їм повибивали базу. Як же вони ще, суки, припруться і будуть нас тут обстрілювати? Жорстока тут буде хладнокровна ситуація, праця буде вестися. Бачите, ось ці повторюються. Але все ж таки, дивіться, нам падає десятка сімейна, ми будемо мати все ж таки своє при собі. А ну, давайте подивимося ми зараз на арканах. Зараз я ще по-своєму подивлюся цю ситуацію. Наче дивіться, для нас це буде так, не дуже приємно, але зірки на нашому боці, ми будемо своє сохраняти. До речі, ситуація буде відкрита. Зірки, все це буде, у нас буде гармонія, у нас буде якийсь такий захист, знаєте, Всесвіту. По росіянам. По росіянам вони мають вибір, але вони будуть планувати, аналізувати, бо вони потерпіли поразку, таки їх відкинули. Вони дуже злі, але вони нічого на зараз зробити не можуть. Ось подвійна ситуація. І новини в них погані. Тобто по цій двійки так, вони, може, щось зараз пригонять в швидкому, як кажуть, знаєте, такому, якщо їм дозволять. Але в них там ситуація в цьому плані негативна. Це наша ситуація по С-300. Ну, ця картинка більш така оптимістична, хоча, звісно, хотілося б краще. Хотілося б краще. Ну, більш-менш нормально, по крайній мірі, башні тут немає. Так, дивимося, чи будуть у нас людські втрати від цих ударів ракетами, дронами, снарядами, прильотів по правому берегу міста Запоріжжя на цю добу, на ці 24 години. Чи будуть у нас людські втрати? Так, буде поразка, але буде і застойна ситуація. Дайте я гарнесенько помішаю. По-моєму, я погано помішала. Вони там як лежали отак всі три, так вони там і осталися лежать разом. Так що ні, давайте помішаємо, щоб ми бачили картинку, а не повтор.
Чи будуть втрати людей по правому берегу міста Запоріжжя на ці 24 години від цього часу від ракет, дронів, снарядів тощо? Чи будуть втрати людей? Ну, по цим картам я не бачу втрати людей, буде відкрита ситуація, так вона буде холоднокровна, жорстока, навіть порою зла, але я не бачу тут, смертей тут немає. Так, буде страшно, але смертей немає. Будуть острахи, будуть кошмари, люди будуть боятися, нервуватися, не більше того. Злитися будуть, психувати. Так, давайте подивимося, чи будуть зруйновані приватні будинки приватного сектору по лівому берегу від ракет, дронів, снарядів на цю добу. По правому берегу. Чи будуть руйнування? Ну, це як частково якась буде тут втрата, часткова втрата, бо буде отака ситуація. Вона буде, бачите, впав перший рицар, тобто як потенціал є. Є потенціал у такої ситуації, верніше, є потенціал для такої жорстокої ситуації, він є і таке може трапитись. Але, дивіться, кладу ще дві карти, і іде вдача, і іде захист. То я дуже сподіваюсь, у нас три карти шикарні: потенціал, бажання, перемога і захист проти негативних карт рицаря мечового та десятки. Дуже думаю, що воно перетягне це все, і будинки правого берегу, приватного сектору остануться цілими. Так, для цього попрацюють наші, звісно, ЗСУ, наші ППО. І давайте подивимося багатоповерхівки. Багатоповерхівки по правому берегу, де живуть люди в цих будинках, яка буде ситуація, чи є загроза ударами ракет, дронів, снарядів на ці 24 години, чи будуть руйнування. Ну, шанс маленький, немає якось тут зладу і перевернутий король. То тут ідуть якісь, знаєте, втрати майна і втрати здоров'я.
Я вам хочу сказати, ну, по-перше, тут гірка істина, і ось вилазить двійка. Чому такі карти, тому ось воно чому. Якщо вона так пропрацює, то це все ми отримаємо. І гірку істину, і втрату, і маленький якийсь там шансик останеться, буде теплитись. Так, ось воно піде по гіршому варіанту, якщо оця двієчка пропрацює. Багатоповерхівки правого берегу, ви під загрозою, але там у вас в розкладі двійка, то будемо, як кажуть, просити Всесвіт і Творця, щоб відвів від нас цю халепу. Так, давайте подивимося промислові об'єкти, всі від великого об'єкта промислового до самого маленького, чи будуть руйнування по правому берегу промислових об'єктів на цю добу від ракет, дронів, снарядів. Всі карти негативні, нетрадиційна ситуація, нервова обстановка, роботи немає і навіть немає бажання захисту, немає вогню. А що таке тут? Немає захисту, реально немає захисту, нетрадиційна ситуація. Так, добре, щось я коли так сумніваюсь, то я роблю по-іншому. Зараз я так зроблю. Дивіться, по промисловим об'єктам правого берега на цю добу. Так, ситуація реально буде нетрадиційна. Вона буде під загрозою, бо тут перевернутий маг. Стабільна буде ситуація. Вона буде, знаєте, як от основа. От основа, і далі вже вони не віддадуть свого. Це рішення питання буде вирішено.
На користь нашу, звісно. Але оця бездіяльність або якась пакость, оце воно не традиційне для нас. Це два старших аркани. Що то буде для росіян, ці їхні кидання на наші промислові об'єкти, що то для них обернеться? Так, вони мають бажання то робити, але це буде для них фігня, бо в негативному плані даже стоїть оце зухвальство. І для них то будуть погані новини. І в них тут все йде на низ, даже бажання, вони не хочуть того вогню, і сонце в них перевернуто, в них нічого не вийде. Я думаю, що то не вийде, даже, може даже в самому, починаючи з бажання. От якось воно так не піде і не піде. Так, по промисловим об'єктам ми подивилися. Давайте глянемо інфраструктуру по правому берегу на цю добу, що у нас буде по комунальним нашим всім структурам. Водичка, електрика, газ, опалення, інтернет, зв'язок, громадський транспорт, цивільний транспорт. Так, по воді все добре, по електриці, ну, буде ось, бачите, так, 50 на 50 тут іде. Ну, будуть все одно робитися, ось, пожалуйста, бачите, такі речі. З електрикою будуть тут проблеми. Хоча тут впали зірки, бо я ж розумію, що зірки то таке. Але тут будуть проблеми з електрикою, і ось я вже п'яту карту зараз буду брати, і тут все ще його немає. Ну, от тільки бажання появиться, трошки будуть робити щось. В общем, значить, по енергетиці вони, мабуть, попадуть щось, або якась аварія трапиться, не знаю. Так, по воді все добре тут буде, по газу трошки сунеться ситуація, чому не знаю, але тут іде якась така, ну, помірна буде, по газу буде нормально. Так, по опаленню тут буде вирішення питання. По інтернету я не знаю, що тут за страхи і стреси, але тут іде двійна інформація. Закритий суд, як інтернету, як не буде, таке ощущення. Але потім він з'явиться. По зв'язку все буде нормально. Так, по цивільному, громадському транспорті якась фігня буде робитися, але вона налагодиться. Не дуже так швидко, бо тут ідуть як зрада якась іде, знаєте? Щось вони там будуть робити таке, оце тіліпати туди-сюди.
Розумієте? Ну, щось таке воно буде. По громадському транспорту буде якась фігня творитися. Вони щось там непонятно, що роблять. Ніяк, суки, не уйдуть оце, ніяк не покинуть свої пости і вже, щоб вже звалили к чортовій матері, без них тут обійдемося. Так, ну і нам на цивільний транспорт падає двійка. Давайте глянемо, чому. Бо башня. Башня і йде аналіз, і о, та тут буде. Люди тут, скоріш всього, може, даже попадуть десь і будуть по машинам попадуть. Тут не сильно, бо тут в перевернутому плані ця башня йде, але якщо попадуть, то буде оце таке. Дурня буде, коротше. Бачите, нема захисту, нема. Але по отшельнику будуть щось хлопці там думати собі, в общем, коротше кажучи, якщо попадуть там, де будуть стріляти, то просто повредять ці цивільні об'єкти цивільного транспорту. Так, ну і давайте ми подивимося торгівлю відкриту по правому берегу, яка буде обстановка, чи будуть там загрози прильотів. Зрадники, бачите, є, радуються, проблеми будуть. Зрадники будуть діяти пакості, але ситуація буде помірна, кризисна. Люди, я не знаю, тут ударів немає, але пакості є і проблеми також. Помірність, ну це ваше щастя, що помірність, що вони помірні. У мене таке відчуття, якщо не прилетить, то буде дуже багато там криміналу. Так, давайте подивимося закриті об'єкти. Або прилетить і, ну, частина людей якось себе нормально перенесе. Закриті об'єкти, ось башня по зменшеному варіанту, погані новини, кудись люди, може, в промисловий об'єкт. Ось подвійна ситуація йде. І вирішення питання. Даже будуть вирішувати це питання, буде летіти ракета, будуть її збивати. І десь воно буде, де торгові закриті об'єкти. Тут падає зірка нам захист Всесвіту. Але це, звісно, ну що, це подвійна інформація. Так, ми захищаємося, впевнено захищаємося, але ми сліпі. Але ми захищаємось по-любому. І це подвійна ще інформація. Пошук кращого. Погані новини. Ну, зірка, бачите, падає на башню, дай Боже пронесе. Дай Боже пронесе, не загинуть люди. І по двійки, по тій, що воно може і не будуть швиряти. Але, бачите, загроза йде по закритим торгівельним об'єктам. Так, все по правому берегу я закінчила розклад. Давайте я зроблю скринічку. Що воно буде, як воно буде.
Так, позитив по правому берегу на цю добу. Це позитив. Це оця зла тьотка, це позитив. Ладно. А що ж негатив буде? Вирішення питання. Ну так це хорошо, хай вирішують. Серйозний розговор. Ну і ітог. Десятка чаш, вона йде на низ. І почуття будуть дуже такі погані, і це сімейна карта. Це сімейна карта по почуттям. Щось мені так, знаєте, нагадує то, що все ж таки приліт на правий берег може статися. На жаль. Щось там, якась ситуація може, якось воно там щось буде. Але ця карта гарна, вона для нас гарна. Це вирішення питання. Колесниця. Тут немає допомоги. А тут таємність. Ну, ось ваша скринька, правий берег. Подивимося, що і як воно буде. Як воно все проіграється. Там мені писали, що по правому берегу прилетіло позавчора і людина загибла, і щось 12 будинків. Ніде не бачу цю інформацію, скоріш всього, може, це було в передмісті правого берега, але не в самому місті. Не знаю. Я ніде не бачу цієї інформації. Може, вони пізніше її нададуть. Все, люди, я вам все показала. Будь ласка, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, ставте лайки, бо дуже ви в мене лінуєтеся. Лайки взагалі не ставите, там десь якихось там 50-70 чоловік поставлять лайки і це все. Я ж працюю для вас, мені хочеться отримати якусь оцінку цьому, бо я без монетизації поки що, то хоч якось якесь мені <laughs> приємне зробіть, будь ласочка. Все, почуємось, люди, па-па.